Слава Ісусу Христу! Бо я хотіла та й дати отаке ж свідчення, що моя племінниця Іра, що у неї та й дуже була хвора дитинка. І вона вже то всяке ж лікування то це йому давала і нічого не допомагало. Вона же вечором то подзвонила отцю Олегу. І він та й помолився. І вона каже, та й через деякий час, каже, то мені ж цьоцю подзвонила, каже, випит, вони повірили, що дитина моя здорова, каже. Я, каже, то не годна віддячитися отцю Олегу. І вона лише й про нього говорить, що, каже, такої людини нема, як отець Олег. Дякую йому дуже. А ти, а в дитини була така температура, що що вона не робила, що вона вже не лікувала, нічого не допомагало. А подзвонила отцю Олегу, і, ти, і діти її вже навернулися, і діти її навернулися, теж ти ходять до причастя, ти вже до сповіді, такі маленькі <laughs> діти, і ходять до отця Олега, і всюди ходять. Так, так. Тобі дякую.